Щодо мобілізації, в мене більше питання до жінок. Можливо, ви здивуєтесь, але це ви виховуєте нас, матері, дружини і навіть доньки. Це ви задаєте норми чоловічих якостей, які сприймаєте як вчинок справжнього чоловіка, на які ми, чоловіки, і орієнтуємося, щоб без сорому дивитися вам в очі. Ви мати. І одного прекрасного дня вам сказали, що у вас народився хлопчик. Ви зраділи і сказали собі: виховую сина яким буду пишатися? Справжнього чоловіка, захисника? Навряд чи ви подумали? Нехай виросте ганчірка. Пройшли роки. Чесно скажіть, кого ви б виховали? Які чоловічі принципи ви десятиріччями закладали у його характер: мужність? Порядність? В чому вони проявляються? В країні йде війна, і у ваш будинок в будь-який момент прилетить ракета. Що зробив ваш син, щоб захистити вас? І запобігти цьому. Написав повідомлення, мама спустися в бомбосховище? Чи зайняв місце навідника ППО? Чоловік це не слова, чоловік це вчинки. Не хвилюйтеся. Я не ваш син. Але я буду захищати вас незалежно від того, чи робитиме це він. Ви, дружина. За якими критеріями ви обираєте собі чоловіка? Красивий, веселий, кохає вас і багато заробляє. Непоганий вибір. Це все. Вам потрібен красивий утримувач з первинними ознаками чоловічої статі. А хто вас цілує і дивиться вам в очі? А як щодо чоловічих вчинків, якщо на вас нападе на вулиці хуліган, чоловік захистить вас чи втече? Ви впевнені? Ви впевнені в тому, що той, хто один раз зрадив вам, одного разу не зробить ще, ще раз, ви будете довіряти такій людині? Риторичне питання. Ні. Ви знаєте, що людина, яка вчинила не по-чоловічому одного разу, зробить це ще. В ситуації, де треба проявляти мужність, справжній чоловік завжди поступає однаково. Але не хвилюйтеся, я не ваш чоловік. Я буду захищати вас незалежно від того, чи битиме це він. Ви, донька, ви пишаєте своїм батьком. За що? Він дав вам життя і освіту. Це дуже багато згоден. Але життя вам дала і освіту і мати. Що залишилося для ролі батька? Гроші. А якщо ви вже самостійно заробляєте гроші, за що ви тепер пишаєтеся батьком? Але не хвилюйтеся, я не ваш батько. Я буду захищати вас незалежно від того, чи роби це він. Я не пишаюсь собою. Я просто роблю те, що має робити справжній чоловік.